Поки що в нас така розвідка боєм. Спробувала Запорізька політехніка провести свою атаку. Тепер вже Білуга в опозиційному нападі. А Вілейко розвертається. Вілейко пробиває. Валентин Вілейко. Артем Бучацький. Зайвий раз не ризикуючи. Бучацький просто відбиває м'яч і знову Бучацький грає ногами вже третій. Один в один Фросін, проти нього Чернишев. Фросін його обійшов і м'яч опиняється в воротах. Даніл Фросін. Автор забитого м'яча. Білуга виходить вперед. І другий м'яч опиняється у воротах Політехніки. Схоже на автогол. Харченко. Ніхто не заважає. Антонюк м'яч перехоплює Антонюк. Дочекався партнерів Антонюк. Антонюк сам завершує цю атаку своїм результативним ударом. І це три нуль. Шкарнега. Шкарнега. Не влучає Дмитро Шкарнега, який шанс. Забиває Ярослав Чернишов. Те, що було потрібно в першому таймі для Політехніки за сім секунд до кінця першого тайму. Один м'яч вдалося забити. Болотін віддає на Московича, і той з задоволенням іде на чужу половину майданчику. Рикошет. Можливо, зараз Шкарнега, Шкарнега на ногах втримався, Шкарнега повз ворота.
П'ятою зараз забиває Телман Ібадов. Після удару Шкарнеги він підправляє цей м'яч. Інтрига в гру повертається. Три хвилини, рахунок три два.